Подивимось на Таро Вейта, яка там сьогодні ситуація пов'язана з твоїми грошима. Що у тебе там в кишені? Так. Імператриця і сонце. Карти кажуть про те, що все, за що ти берешся, все, що ти робиш, воно приносить гроші, тому що ти сонце, ти наче це сонце, от берешся за якусь справу, і ця справа, по-перше, ти як імператриця ніколи не берешся за ті справи, які тобі не цікаві. Берешся тільки за те, що дійсно тобі приносить задоволення. А це означає, що цю роботу ти виконуєш завжди з хорошим настроєм, чи справу, можливо, ти не працюєш, а в тебе є своє якесь діло, своя якась справа. І це приносить тобі радість. А там, де воно приносить тобі радість, ти перетворюєшся в імператрицю. Це та людина, яка надихає інших людей на те, щоб жити, на те, щоб творити, на те, щоб працювати. І ось твоє поєднання імператриці з сонцем робить людей поруч з тобою щасливими. Вони розуміють, що вони хочуть надихатися тобою. А це приносить тобі саме гроші. З грошима у тебе проблем абсолютно нема, тому що все, за що ти берешся, воно приносить тобі конкретно бабло. І я тебе з цим вітаю, залишайся такою завжди.